Віталій Баталій Шахів грає проти Шорщ. Австрія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятдесят дев'ять. Напала на пішака. Так. Давай. Так. Не проти помінятись, отримати поле. Кінь F шість. Ну, я не знаю. Може пожертвувати коня? Ні, він конем забере. Може так, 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 так. І що це нам дасть? Всі фігури віддати. Або він візьме Б, пожертвувати так. Так. Ну, пограємо такі шахи. Хоча ми зразу так можемо зіграти. Чи ми якось відволікти це? Ні, ладно. Так, суперника перевага. Пішаки мають рухатись. Це я сказав. Так, <clears throat> два слони це трошки багатенько, да? Так, аж три фігури буде, да, у нього за ферзя. Два нуль я не хочу йому давати. Взято, взято. Він турою візьме. Ні.
Ну, давай, окей. Хочу виключити слона з гри? Так, одної фігури вже нема. Поки що. Вона є, але її нема. Є, але не дуже. Так. Ну, давай по так. Дивись, мат не отримай. Правильно. Хм. Два пішачки. За ферзя і туру. Так, сюди погнали. Хоча, може, і сюди треба було. Ні, там будуть якісь такі мати.
Не туди відійшов. Тьфу, блін. Хоча, може, там може нічого не було у мене, да? А, шістдесят три на сімдесят три. Ні, якась таки, тільки, не, не, тільки нічия була. Треба було їсти пішака, але я не хотів. Погано, да? Ех, а так, добре. <laughs> Тут взагалі перевага один і сім. Можна тільки мріяти про таку дебютну перевагу. На жаль, не працює ця combination complication. Рівна позиція, виключили фігуру, але все-таки два слони. Да. Треба було тут з'їсти все-таки. І давати шахи, мабуть, да? Ні. Потім з'їсти. І десь може якийсь шах нам тут дасть можливість втримати позицію, а та тут ні, да. Тут туди не туди відходь, а тут просто мат. Да, дуже сильні, звісно, далекобійні фігури. Слони з турою. Віталій Віталій Шахів грає проти Пілов. Казахстан, рейтинг тисяча вісімсот двадцять п'ять. Норвезький захист відіграємо, підіграємо, розіграємо. Давай так піду. Так піду, так піду. Ду-ду-ду-ду. Ха, а ми пройшли. Нас не побачили. Є шість якийсь є в нього хід. Він так не грає. Так, коня можуть нас зловити, але я, в принципі, не дуже за нього переживаю.
Чи переживаю? Так, він хоче. Ну, давай відкриємо тут гру. Пожертвуємо тобі пішачка. Байдуже йому, да? Йому байдуже. Окей, не будемо відкривати гру. Йдемо бе чотири. Хоп. Йдемо еф чотири. Я ж тут більше зроблю. Підроблю. Так, у нас є фігура. Ми можемо навіть пожертвувати свою тут десь. Чи що? Коня сюди поставила нашу. Мої фігури не грають на ферзовому. Ну, поки що так. Так, цей хід. Цей хід, цей хід. Давай пожертвуємо коня тоді. Тут хочеш взяти, да? Так, ти погнав? Куди ти погнав? Не б'є. Він не б'є. Добре. Я не проти. Так, йому взагалі байдуже, що я роблю, він робить своє. Ми поміняємо білопола. Є у нас одна ідея турою тут побахнути. Не хочу якість брати, ні, ні ту, ні цю. Цю, цю. Так, це, це що? Взяв. Шах. Дякую. Ну, я хотів мат поставити. Так, шістдесят вісім на дев'яносто. Ого, дуже сильно. Дуже-дуже.
Коня втрачав тут, так? Ні? Ну, добре, а п'ять, якщо я зіграю. Ні, просто він пішачка зачепив і все. еф чотири, джі п'ять, кінь де чотири. Ну, тут якась лінія на сто ходів, не знаю. Так. Да, тут, звісно, він не правий, тому що контрудар на контрудар, але ж потрібно трошки порахувати далі, що на цей удар буде цей удар, і тут знову висить. Я більше з'їм фігур. Ну, очевидно, що в мене фігури не грають. Хоч одна зайва, але толку нема, тому що центр закритий. Потрібно десь відкрити центр, навіть ціною жертви фігури. Суперник. Тут уже погана позиція навіть. Те, що він дає можливість закаспарити коня на де три з вилкою. Кажу, це нормально. Для білих, тому що нічого кращого вже нема. Мат в два ходи, так. А, ми в коня ще віддаємо і влітаємо ферзем. Красиво. Ні. Я думав просто зіграти тут, типа. Він іде так, так, наприклад. Це, каже, не дуже. Я тут взагалі міг би ферзя віддати. Я і забув, що тут кінь стоїть, якщо чесно. Я думав, одна ідея на аш один залізти, а тут тура висить. Тому тут приходиться дати такий хід. І на кінь же два. Це де просто. Взагалі не факт. Що так просто. В Бліц. Так. Ну тут суперник здався.